Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні ми розпочинаємо третій сезон і розпочинаємо його з трансферів. У нас на трансфери, можна сказати, 12 мільйонів і 54 тисячі на зарплатню. Попередня серія була присвячена Євро. Якщо ви її не бачили, можете подивитися. Посилання залишу в правому верхньому куті. Отже, давайте розберемося з тим, хто грає взагалі в Єврокубках. Як ви пам'ятаєте, кубок, якщо ви бачили, виграли ЛНЗ. І як я й очікував, це внесло деякі корективи. Отож, в Лізі Чемпіонів Металіст як чемпіон буде грати в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Олександрія друге місце буде грати кваліфікацію спорту. Ось ви бачите. Потім ЛНЗ буде грати в плей-офф Ліги Європи як переможець Кубка України. І Динамо буде грати в Лізі конференцій в груповому етапі, я так розумію. Шахтар і Полісся залишилися без Єврокубків. Тому Динамо, хоч і зайняло третє місце, буде грати в Лізі конференцій через те, що ЛНЗ виграв кубок. Таки дає тут кубок дещо. Ось тут я дивився. Є ось Динамо в Лізі конференцій, інших команд нема. Ні Шахтаря, ні Полісся. П'яте місце, я так розумію, взагалі нічого не дає. Тобто лише 4 команди можуть бути в ось ЛНЗ в Єврокубках. Добре, давайте починаємо переходити до трансферів. І я буду в першу чергу націлюватися на голкіпера і опорника. З голкіперів українських в мене є варіант це Ісенко та Мацапура. Давайте розпочнемо з Ісенка. Грає він в Емполі. Мені потрібно не тільки голкіпера, ще й опорника хочу взяти.
Так, давайте голкіпери. І запропонуємо Назара Стефана Саса. І так, він. Це 74 рейтинг. Зараз. Гадки не маю, скільки йому запропонувати. Давайте 5 мільйонів і по максимуму бонусів. Тобто в сумі ми даємо 6,4. Я думаю, цього навряд чи вистачить. Ні. Вони абсолютно не погоджуються. Да. Ну що ж, давайте тоді пробувати цей 31 рік. Мацапура. 6 мільйонів він коштує, відступні 8.
Можна по... О, вони і без бонусів. Погоджуються, все, вітаємо в клубі. Дмитро, здається, його звати. Мацапура приєднується до нашої команди. І одразу я його, думаю, в старт поставлю. Він найскіловіший. Наступна моя ціль буде трансферна. Буде опорник. Ось, гравець збірної України. Ох, де це він? Ось, Денис Підгурський з Легії. Мені він дуже сподобався, як він зіграв в опорній зоні. Коштує він 7 мільйонів. Зарплата невелика, 21 рік. Буду закладати Макалістера. Це до того ж плюс один українець. Мені, до речі, це ж ми готуємось під Лігу Чемпіонів. Тому нам потрібно для ротації. Так, Макалістер 28-річний, 3,2 мільйони. Він коштує 7, тому давайте 3800 дамо. Там хочуть більше, давайте ще 5% від продажу. І вони хочуть, давайте обговоримо альтернативні варіанти. Їм також треба нападник. Вони хочуть нашого Охіо, але Охіо я давати не хочу. Ну давайте, з мене з нападників лишається лише Ісенко. О, Ісаєнко. За 2,1 мільйони. 2,1 мільйон і тоді 5 мільйонів. Це буде 7. Він у нас не грає, а тут нехай іде і розвивається. До речі, мене просили подивитися гравців, які вони хочуть 900. А нормально, можемо, в принципі, доплатити 900 тисяч. Мене просили подивитися Синчука, Дігтяря і ще когось, кого я продав. Я подивився, на жаль, вони не розвинулися і такі гравці мені не допоможуть. Навіть для чемпіонату України рейтинг там 58, 62, це маловато буде. Давайте, можливо, 500 тисяч. Трішки поторгуємося. Що скажете? Окей, вони погоджуються. Це чудово. Це чудово. Так, у нього аж 4-річний контракт. 75 рейтинг. Ну, 15 тисяч, мабуть, десь захоче. Так, він у нас буде, звичайно, ключовим. На 5 років. Чудово. Без відступних. Ого! Всього-навсього 5 тисяч? Давайте без бонусів. І я їм просто дам 5 тисяч. І давайте ось так от. Заплатимо, подивимось, що ви скажете. Хочуть 31 тисячу підписного бонусу. Звичайно, за 5 тисяч такого гравця, нічого собі. Ось це так. Ось це дуже хоче людина грати в Металісті. Ну, звичайно, в Лізі Чемпіонів грати. Невже це так? Невже? Ось, Кайдалов, 62. Ну, біг, звичайно, не дуже. Ось тут. Тут ще, якщо більш-менш зелененький є, то тут все дуже і дуже... В РБ Лейпцигу, до речі, грає. Підгурський дуже хотів грати... Хоче грати в Лізі Чемпіонів. Так, тоді я Макалістера ставлю на трансфер.
І поки що на цьому я зробив ті трансфери, які планував. Далі я буду просто крутити час і вмикатися вже по ходу якихось новин. Ну що ж, ми продали Макалістера за 4 мільйони доларів і нам в бюджет додали 2 мільйони 800 тисяч. Хотіли в нас Кореа купити Салернітана за 24 мільйони, я поставив 50 і вони не захотіли. Якось так. І так, ми продаємо нашого Стефана за 1,5 мільйони і 1 100 000 нам до бюджету. Так, тут ще є пропозиція по Коельо. Янг Бойс хоче купити. І Рибак. Ну, Рибак мені на підміну потрібен. А от Коельо давайте спробуємо 4 мільйони. Янг Бойс, в принципі, може таке заплатити. Я думаю. Що у нас там по новинам? Уже чемпіонат Європи Італія стає переможцем чемпіонату Європи. З чим ми їх і вітаємо. По пенальті ось. Італія сильніша в серії пенальті перемогла Францію 3-4. А, це, мабуть, півфінал. А з ким вони в фіналі грали? Да, це був півфінал. Угу. Давайте подивимося таблицю підсумкову. В Португалії 2-1. Обігрує Італія Португалію. Хто у нас тут був? Бельгія, Португалія, Італія, Франція. Це у нас півфінали такі. А Іспанія, яка досить крута, вона програла майбутнім чемпіонам, майбутнім переможцям. Да, і Норвегія, яка пройшла замість нас в одну другу, вилетіла вже в чвертьфіналі. Ось так от. Я планую, хотілося би дограти до наступного чемпіонату світу. Не знаю, мені щось, отакі турніри, чи то мені досвіду не вистачає, але щось в них не дуже в мене все виходить. Саме от Євро, чемпіонат світу. Звичайно, було в мене всього два матчі, я не очікував, що так будуть там той самий Трубін грати. Тому я хотів би спробувати побудувати якусь непогану команду, всіх протестити до наступного чемпіонату світу. Подивимось, чи здійсниться це, я б дуже хотів. Ну, а ми продовжуємо вже включатись на якихось цікавих моментах. Так, у нас є дві новини. Це перша, це Алвес Коельо переходив в Young Boys за 3 мільйони доларів. І 2 мільйони 100 тисяч додаються до трансферного бюджету. І друга новина. Огляд успіхів. Керівництво Футбольної асоціації України недавно обговорило ваші успіхи за попередній рік. Ну, по факту ми майже перед Євро очолили команду. Багато не зробили. Як ви вже знаєте, продовження контракту залежить від виконання можливих покладених на вас обов'язків. Радий повідомити, що керівництво вірить в ваші успіхи, яких може добитися Україна під вашим керівництвом. Тому пропонуємо новий річний контракт і сподіваємось, що ви його підпишете. Вся країна буде рада. Я, звичайно, приймаю. Наші завдання — це на чемпіонаті світу вийти з групи, і так само на Євро. Ну що ж, звичайно, приймаємо. І знову нас вітають. Хоча, по факту, ми в Україні майже нічого не зробили, навіть не вийшли з групи. Так, що у нас там по бюджету? 7 мільйонів 800 тисяч. Ну, треба подивитися. Гомеса. Ну, цих я продавати не хочу. В принципі, вони мене влаштовують. Що ж, у нас, до речі, календар. Починаємо ми з Зорею. Тут уже кубок. Кубку ми граємо з Полісся. Так, збірні. Десь тут Ліга Чемпіонів ще повинна додатися. Ось тут. По-любому. Кубок тут дивно, прям перед товарняками стоїть. Ну, бачите, товариські поєдинки тут. Відбору чомусь на чемпіонат світу нема. От всюди товариські турніри. Товариські матчі. Не знаю, чому так. Ну що ж, у нас є домовленість попередня. Домовленість з клубом по Альваро Ангуло, 27-річний лівий захисник, якого за 2 мільйони ми можемо підписати.
У нього рік до кінця контракту, у нього дуже хороші фізичні дані. Для лівого захисника, в принципі, це непогано буде на підміні, тому що Вернатус, який у нас є лівий захисник, я його взагалі не використовував. І, ну, в нього немає... Для мене от важливо, щоб витривалість, швидкість ривків була, ну, ще спритність непогана, а все інше тут пас, короткий пас, ну то таке. Це, звичайно, важливо, але не критично для лівого захисника. Він у нас плеймейкером не буде. Головне, щоб він доганяв форвардів. Так, вони самі пропонують ротацію, звичайно. Давайте на 3 роки. Так, вони погоджуються на 3 роки, без відступних. Вони хочуть 5 тисяч всього-навсього зарплатні. Ми виключаємо бонуси. Вони й без них погоджуються. 5100. Чудово. Ще один гравець буде у нас на підміні, тому що ось є тут 18-річний Вернатус, і ви подивіться на його розгін. 57-58. Ну це нікуди не годиться, чесно кажучи. А у нас же ж Ліга Чемпіонів, і потрібно буде склад ротувати. Що у нас, до речі, по правому захиснику? Приходько, ну в цього хоча б 72-72. Це вже щось. А так, в принципі, старт мене влаштовує. Заміна у нас яка-не-яка є. Будемо спостерігати. Ну що ж, ми підійшли до першого туру чемпіонату України. Це вже буде в наступній серії. Єдине, що я хочу ще подивитись, чи були зіграні перші матчі Ліги чи кваліфікацій. Так, і Олександрія зіграла в нічию з Порту. В нічию Олександрія з Порту зіграла на виїзді. 2-2. Неочікувано. Так, тут раунд плей-офф ще не почався. Як і тут. Що ж, ось так і от справи. Олександрія, респект. Подивимось, чим закінчиться другий матч. Це він, скоріш за все, буде це ось тут. Або вівторок, або в середу. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Ми підписали трьох гравців. Це Мацапуру, Підгурського та лівого захисника Ангуло. І продали достатньо гравців. На цьому це все. Зустрінемось в наступних відео. Ну і всім удачі, і всім пока.